Старти ще є, в принципі, попереду гарні старти, і я думаю, що там уже я зроблю те, що хочу.
Угу. Де ти будеш наступний раз змагатися?
Діамантова ліга, Швейцарія. Пригласили. Будемо пробувати.
Угу. Де ти проведеш підготовку до.
Зараз їдемо до Бельгії, там буду в неділю тренуватися. Потім їду в Швейцарію, після цього назад в Бельгію. І потім уже чемпіонат Європи серед молоді.
Угу.
Будемо готуватися туди і всі сили на основні старти.
Ти є одним з лідерів серед найдорослих. Типу, як ти себе ощущаєш в цій компанії? Як тобі, блін, бути таким крутим в своєму віці?
Ну, в принципі, це класно, я вже давно хочу з ними тягатися. І я відчуваю, що я можу це робити. Інколи не вдається, але ми потроху-потроху крокуємо, головне не поспішати. І я думаю, що скоро я зможу дати їм гарну конкуренцію. Ну, типу, щоб думали.
До железного коли будеш тягнутись?
О, <laughs> скоро, надіюсь.
А хто взагалі твій кумир?
Кумиров як таких нема. Нерадж Чопра з Індії. Дуже крутий хлопець, з ним спілкувались, були на зборах. Він мені подобається, що він дуже простий, тренується. Наприклад, я запитую, коли ти там йдеш метати, він каже, та ось в середу піду. Я кажу, о, так я з тобою. Він каже, та, звісно, приходь, будемо разом метати. Ну, класно.
Скільки треба буде на Олімпіаді метнути спис для того, щоб розраховувати хоча б на п'ятірку?
Хоча б на п'ятірку, на мою думку, це за 85 метрів це желізно, ти будеш в п'ятірці.
Така впевненість у тебе є, і ти будеш.
Так, будемо старатися.
Все, супер. Мені теж.
Все.